Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вітаю, телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону «Час новин». Мене звати Світлана Усенко. Ще четверо українських дітей вдалося повернути з російської окупації завдяки ініціативі президента України Bring Kids Back U A. Про це у телеграмі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він подякував команді Save Ukraine за організацію рятувальної місії та відданість справі порятунку наших дітей.
Кожна врятована дитина пережила власну історію спротиву. сімнадцятирічний хлопець відкрито протистояв русифікації, демонструючи незламну відданість Україні, не дивлячись на загрозу життю. п'ятнадцятирічним двійнятам завдяки мужності та стійкості дідуся вдалося уникнути примусового навчання в російських школах, просочених пропагандою. А над десятирічним хлопчиком, який втратив батьків під час обстрілу, нависла загроза опинитися в дитячому будинку. Проте його бабусі вдалося врятувати онука.
Понад мільярд гривень вдалося зібрати завдяки платформі Юнайтед двадцять чотири. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на власній телеграм-сторінці. За його словами, численні внески з усього світу допомагають Україні закривати найнагальніші потреби на фронті та за його межами. Водночас підкреслив важливість кожного внеску незалежно від суми, адже загалом зібрані гроші врятували та рятуватимуть і надалі тисячі життів. Верховна Рада дала старт добудові Хмельницької АЕС і дозволила державній компанії «Енергоатом» придбати у Болгарії дві реакторні установки. Вони необхідні для добудови двох енергоблоків. Один із них готовий на вісімдесят відсотків, другий – на чверть. Хмельницька АЕС розташована на кордоні трьох областей – Хмельницької, Рівненської та Тернопільської. Її почали зводити ще у вісімдесят першому році. Зараз станція має два реактори. Перший запустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, другий – у дві тисячі четвертому. За проєктом станція мала бути чотириблочною, але третій і четвертий енергоблоки побудували лише частково. Якщо плани реалізують, Хмельницька АЕС стане найбільшою в Європі. До слова, Міністерство енергетики переконує, що нові атомні блоки в роботі вкрай необхідні через нестачу електроенергії та постійну загрозу руйнування Росією електро- і теплових станцій. В обмін на допомогу Україна погодилася надати США доступ до видобутку цінних мінералів. Про це президент США заявив у коментарі Fox News. Американський лідер каже, зацікавлений у такій домовленості та розраховує на співпрацю, незалежно від того, як далі розвиватимуться події в Україні.
Я сказав їм, що хочу еквівалент десь п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів. І вони, в принципі, погодилися на це. У них надзвичайно цінна земля з точки зору рідкоземельних мінералів, нафти і газу іншого. Я хочу якихось гарантій під наші гроші, тому що ми витрачаємо на Україну сотні мільярдів доларів.
Просування російської агресії на європейському континенті – це небезпека для країн Є С. На цьому у своїй промові наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на сесії Європейського парламенту. Захід був присвячений трьом рокам повномасштабної російської агресії. Водночас український спікер заявив, миру можна досягти не лише військовим шляхом, а й єдністю, а ще російську агресію потрібно зупиняти санкціями.
Миру можна досягти лише через силу. Силу нашої єдності і рішучості, силу консолідованого тиску на агресора. І на кожному з нас лежить величезна відповідальність за долю своїх країн і народів, за долю Європи, за долю цивілізованого світу. Тож давайте не забувати про це. Дорогі друзі, єдиний шлях зупинити агресивну Росію – це досягти справедливого і тривалого миру, означає підтримувати Україну настільки потужно, щоб агресор погруз не лише в українській землі, але й у міжнародних санкціях і власних внутрішніх проблемах.
Україна та Є С працюють над створенням єдиного логістичного простору для безперешкодного переміщення товарів та послуг. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, для створення умов перетину людей та переміщенню товарів і послуг в обидва боки від кордону йде робота за кількома ключовими напрямками. Серед них транспортний безвіз із Є С, завдяки якому українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи, а також розвиток переробки.
Ми прагнемо експортувати товари з високою доданою вартістю і тому робимо ставку на розвиток переробки. Це частина нашої політики «Зроблено в Україні», і уряд буде розширювати стимули в цьому напрямку, адже тільки так можемо побудувати сильну конкурентну економіку.
Двох жінок-надзвичайників рятували з-під завалів у Золочеві на Харківщині. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Ворог вдарив по селищу керованими авіабомбами. Один із боєприпасів влучив у приватний житловий будинок. Всього пошкоджені тринадцять осель. Поранені семеро людей, серед яких дитина. Водночас Олег Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації, розповів в ефірі єдиного марафону, що Золочівська громада весь час потерпає від російських атак.
Золочівська громада, вона знаходиться постійно під обстрілами. Наразі в цьому населеному пункті проживає біля двох тисяч людей. Якщо брати всі населені пункти, які увійшли до цієї, скажімо так, громади, які віднесені до її фактично території, то це майже шість тисяч людей. Незважаючи на те, що більшість населених пунктів в тому числі знаходиться на самісінькому прикордонні. А, значить, постійно відновлюємо, постійно е, слідкуємо за тим, щоб була і електроенергія,
З дрона атакували росіяни комунальну автівку на Херсонщині. Постраждали двоє комунальників. Вони дістали вибухові уламкові поранення, контузії та струс головного мозку. Потерпілих шпиталізували. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Таврійське Запорізької області. Росіяни випустили по селищу сім керованих авіабомб, пошкодили цивільну інфраструктуру, близько п'ятдесяти будинків та автомобілі місцевих жителів. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно загасили пожежі, що виникли від обстрілу. Утім, наслідки ліквідовують і досі.
Почалися прильоти. Ну, вроді десь не так, не тут, десь далі там. Ну, перестало стріляти. Я зайшов у хату, взяв телефон, думаю, сяду біля вікна, зараз позвоню. Коли тільки набрав номер, воно як вгатило, і це стекло вилітає прямо мені на голову, на лице.
Новий тираж поштових марок «Чорний ліс» випустила Укрпошта, присвячений п'ятнадцятій бригаді артилерійської розвідки. Це єдиний підрозділ Зе Ес У, що спеціалізується на артилерійській розвідці та знищує ворожу техніку, Пе Пе О і радіолокаційні станції. Церемонія спецпогашення відбулася в Музеї історії Києва за участю представників Міністерства соціальної політики, генерального директора Укрпошти та військовиків бригади. У серії дев'ять марок, кожна з них відображає символіку та бойовий дух бригади. Як каже гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, тираж унікальний та складає лише одну тисячу триста сорок екземплярів. Відсьогодні марки є вже у продажі.
Безумовно, знаєте, від кожної марки очікують щось надзвичайне, бо ми вже підняли на певний рівень. На жаль, не вдалося погасити марку, присвячену українцям Курщини, прямо в Суджі, але це ми ще не відкладаємо. Я думаю, що буде така нагода. В нас наступна марка, яка присвячена Волновасі. Теж є певні плани, як зробити це так, щоб у кого палало. Тому дійсно кожна марка, яку ми присвячуємо нашим підрозділам, це залишити в історії внесок кожних з наших героїв.
У Києві розгорівся скандал з будівельною компанією, яка хоче забудувати природоохоронну територію. Для цього, кажуть активісти, компанія подала позов до суду, щоб скасувати рішення про статус ландшафтного заказника. Однак активісти націлені захищати екопарк, бо він, кажуть, надважливий для столиці. Деталі протистояння в сюжеті Софії Куценко.
Під стінами Київського окружного адміністративного суду натовп людей. Небайдужі прийшли відстояти один з найбільших екопарків столиці. Активісти обурені, мовляв, забудовник «Контактбудсервіс» намагається позбавити статусу заказника Осокорківські луки.
Ми були впевнені, що хоча б ця частина, вона є заповіданою і їй нічого не загрожує. Але, як виявляється, що в Києві виходить е, ситуація зовсім зворотня, і навіть якщо створений е, заказник, то виходить, що забудовник може скасувати статус.
Будівельна компанія, запевняють активісти, просить визнати нечинним рішення Київради про створення ландшафтного заказника. Тому компанія подала позов до суду.
Причому в позовній заяві вони там трохи підмахлювали, написали, що нібито це у них є там дозвіл на будівництво земельних ділянок і заважає цьому Осокорківські Луки. Це не так. З тою земельною ділянкою, де в них є дозвіл на будівництво, Осокорківські Луки ніяк не перетинаються.
Історія із забудовою екопарку, кажуть активісти, тягнеться вже майже десять років. За цей час доклали максимум зусиль задля порятунку зеленої зони.
Найбільшим нашим досягненням було створення ландшафтного заказника Осокорківські Луки площею сто сорок вісім гектар. І це дійсно якби великий здобуток, тому що нам вдалося зберегти від забудови і знищення реально дійсно останню ділянку лівобережної заплави Дніпра в околицях Києва.
Осокорківські луки – це унікальна екосистема, де є різні види флори і фауни, які внесені до Червоної книги України та захищені міжнародними конвенціями. Територія претендує на включення до смарагдової мережі Європи, тому за її долю, кажуть активісти, боротимуться до останнього.
Зараз завдяки болотам, які є в екопарку, і тим лісам, наприклад, нівелюється навантаження, яке є, наприклад, через сміттєспалювальний завод «Енергія», або через теплостанцію Позняки, або станцію Бортницьку станцію аерації. І завдяки екопарку Осокорки все ж таки більш-менш тримається температура повітря.
Нині справа набула широкого розголосу. Громадські організації подали заяви про вступ у справу третьою стороною, щоб захищати заказник самостійно. А до судової зали прийшла громадськість. Однак перше засідання у цій справі перенесли на кінець лютого.
Українське судочинство корумповано, це ти воюєш з великими грошима. Перебити ці гроші в суді, ну, можна тільки двома способами. Або ще більшими грошима, але у нас громадськості їх нема, або суспільним резонансом.
Тим часом люди переконані, чим більше розголосу набереться справа, тим більше шансів буде зберегти екопарк. Водночас компанія-забудовник пояснює, не має наміру позбавити Осокорківські луки статусу заказника. В суд, кажуть, звернулися вимушено, щоб скасувати рішення Київради, яке було ухвалене з порушеннями містобудівної документації.
На сьогоднішній день неможливо проводити роботи, бо є суперечне накладення земельних ділянок на червоній лінії. Для того, щоб це Вирішити, треба відмінити рішення і перезатвердити інше. Потрібно відкоригувати ці межі, щоб вони не заходили межі ландшафтного заказу на межі червоних ліній. Для того, щоб процедур, це в моєму розумінні треба відмінити рішення і потім, враховуючи містобудівну документацію, затвердити нове рішення про ландшафтний заказник.
В компанії обіцяють, природоохоронну територію не зачіпатимуть, а будівництво відбуватиметься за чітко встановленими межами. Софія Куценко, Артем Деркачов, Максим Масленіков, Павло Бондаренко, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.